Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хотів зачепити таку дуже делікатну тему, як законопроект десять чотири чотири дев'ять, про який вже говорять зі всіх щілин, всі блогери, юристи, адвокати, політики, журналісти і так далі. Але перше ніж розпочати дану тему, прошу вас всіх, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на цей канал, на наші групи Telegram «Знай Свої Права і Волевиявлення Людини», а також групу «Декларація», де ми проводимо живі стріми і обговорюємо дуже багато нагальних питань на сьогоднішній день. Отже, в коментарях мені писало немало людей. Мар'ян, поділіться, будь ласка, своєю думкою про цей закон, що ви думаєте, тому що вже згідно нього є дуже багато порушень прав і свобод людини і так далі. Більше того, мені пишуть люди в особисті, що от вже закон прийнятий. Хочу сказати наступне. Я висловлюю свою особисту думку, опираючись тільки на основний документ, це верховенство права, Конституція України дев'яносто шостого року, де прописані всі права і свободи людини, які має забезпечити держава, щоб людям було нормально, комфортно, зручно жити, відповідно, і не думати про завтрашній день. Але, як ми бачимо, кожного дня наші з вами права порушуються, приймаються ті чи інші недолугі закони, які, відповідно, максимально суперечать Конституції України, хоча депутати та інші так звані посадові особи, коли їм потрібно, вони опираються на Конституцію України як на основний закон про повноваження президента, про продовження повноваження президента або Верховної Ради. А коли потрібно прийняти ті чи інші закони, які захищають права і свободу людини, на жаль, на протязі тридцяти двох років я жодного такого закону, соціального закону, який би дійсно підтримав людей, не побачив жодного. Тому, повертаючись до закону десять чотири чотири дев'ять, хочу сказати наступне. Ну, найперше, що він ще не підписаний і, відповідно, паритися про те, що його приймуть і, відповідно, буде кіпіш, будуть відбуватися дуже страшні речі, я особисто би не став, тому що потрібно запитати так званих юристів, що вони думають про цей орган, який називається Верховна Рада, яка, власне, приймала цей закон, про термін її повноважень. Як нам говорить основний закон Конституції України, термін повноважень Верховної Ради закінчився двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це я знову ж таки читаю те, що написано в Конституції. Я не являюсь джерелом останньої інстанції, щоб мені потім не приписали ті чи інші речі, ту чи іншу гидоту, що я щось не так трактую або трактую так, як мені виходить.
Ще раз наголошую, я читаю Конституцію і, відповідно, можу посперечатися з багатьма юристами стосовно конституційного права на території України. Тому для тих людей, які переживають, що буде відбуватися після підписання цього закону, відкрийте верховенство права, Конституцію України дев'яносто шостого року, вивчіть основні статті на пам'ять, стаття три, де говориться про людину, її життя, здоров'я, честь, гідність, безпеку, недоторканність, що людина є найвищою цінністю в Україні. Це має звучати на кожному кроці, щоб кожна гнида, яка захоче порушити ваші права, знала, що в разі порушень цих прав на неї чекає згодом кримінальна відповідальність. Є ще такі корки, які розповідають, що все, закон прийняли, викидайте Конституцію в смітник. Народ, мені вас шкода. Я хочу сказати таким дивакам, що можете викинути в смітник щось інше, але не Конституцію. Тому що гріх такі речі казати. Це основний закон, один єдиний інструмент, який може зберегти ваші права і свободи на сьогоднішній день. І хто там би не казав, що Конституція не працює, кожен день ми бачимо, як люди, які усвідомили, що вони є в статусі людини, в статусі міжнародного публічного права, захищають себе від протиправних посягань тих чи інших структур, які, відповідно, намагаються порушити права і свободи тих чи інших людей. Тому, хто хоче захистити свої права і свободи від незаконних дій тих чи інших так званих структур, він зможе це зробити. А хто не хоче, він буде шукати різні шляхи, щоб сказати про те, що Конституція не працює. Я думаю, що я вам дав коротеньку відповідь і розуміння того, що на сьогоднішній день будь-який закон, який суперечить Конституції України, відповідно, він є нікчемним. Більше того, я вже декілька разів в цьому відео наголошую, Конституція України дев'яносто шостого року, яка є верховенством права, і всі закони чи інші нормативно-правові акти, які порушують права і свободи людини, є нікчемними. Вони не можуть звужувати зміст прав і свобод людини. Про це написано в статті двадцять два Конституції України дев'яносто шостого року. Знову ж таки наголошую, основного закону, який на сьогоднішній день єдиний є ще захистом для нас з вами, як для українського народу. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково підпишіться на цей канал, на перелічені групи, які я озвучив вище. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, який є додатковим захистом до Конституції України і засвідчує письмово ваші права в статусі міжнародного публічного права людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram.
Перше слово волевиявлення. Я надам вам максимальну інформацію, яка дасть вам можливість захистити реально свої права і свободи, так як це роблять десятки тисяч українців по всій території нашої країни. Посилання на перелічені групи я залишив в описі до цього відео. Друзі, дякую всім за підтримку, дякую, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.